Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Я обіцяла вам подивитися про аварію гелікоптерів, там, де загинуло 6 пілотів під Краматорськом. Це сталася аварія декілька днів назад. Причому ж спочатку Житомирщина, да, літаки, потім ці гелікоптери. Давайте подивимося. Я відкрила собі фотографію. Ну, це фотографія з місця падіння, я так розумію. Що насправді сталося, чому розбилися ці гелікоптери? Причина. Причина аварії. Причина аварії. Чому вони впали? Причина аварії. Карта Сонце був щось вибухнуло. Взагалі, карта Сонця говорить про те, що щось не пілот, да, який був, дуже важко було керувати цим гелікоптером. Да, або, ну, ми в цілому карти показують середню картинку. Дуже важке було керування. Була ситуація по місяцю, там, де не змогли впоратися з керуванням, це понесло втрати. Тобто щось не працювало, щось зламалося. По місяцю цього не бачили, цього не побачили, да, тобто не змогли проконтролювати стан роботи гелікоптера. Правильно я розумію? Стан роботи — це сам гелікоптер був винуватцем. 9 мечів. Через що не було контролю? Чому втратив контроль пілот? Чому пілот втратив контроль? Це як удар якийсь, друзі. Не побачив, не зміг відреагувати, він не встиг відреагувати. Це був удар. Таке відчуття по трійці мечів, що, ну, ми з вами, коли дивимося розклади по загрозам, то карта ця показує на збиття. Да? Тобто на те, що щось кудись потрапило, чи якийсь уламок, чи щось з неба. Тобто це карта обстрілів.
Він, ну, не побачив, не зміг відреагувати. Да? По двійці мечів просто не встиг відреагувати, не встиг прийняти правильні рішення і врятувати себе, тому що щось по мечам сталося, ну так, як наче збиття. Навмисно збили. Друзі, я перепитаю, тому що, ну, навмисно збили гелікоптер. Ну, дивіться, я зрозуміла, як це все відбувалося. Значить, що було? Ті люди, які летіли, які були пілотами, да, це люди були асами. Вони по правосуддю, знаєте, це ті пілоти, які мали відреагувати, вони мали встигнути відреагувати. Тобто це те, що від них не залежало. Я питаю, провина пілота чи провина гелікоптера. По гелікоптеру виходить карта сімка жезлів, тобто, знову ж таки, карта збиття. По пілоту виходить Верховна Жриця та правосуддя і колесо фортуни. Тобто, по всім законам, ну, тобто, ця людина, або там, да, ці люди, вони мали відреагувати на цю аварію, тобто мали встигнути. Це те, що від них не залежало. Сталося те, на що вони не впливали. Да? По Верховній Жриці ми на це не впливали. Була якась дуже складна операція, і ця операція була от три. Да? Можливо, там скількись було задіяно, і це було дійсно дуже небезпечно, дуже важливо, якась, ну, така важлива, да? Важливе якесь завдання. Чи його збили 10 мечів? Ну, тобто, Я так розумію, що навмисно просто збили ці гелікоптери. Тобто це не нещасний випадок. Яким чином, яким боком сторона Ерефії в цій аварії? Чи причетна Ерефія до цій аварії? Якщо да, то яким чином? Зі сторони було щось запущено, це була агресія з їх сторони, тобто, ну, з відстані, да? Тобто це було їх бажання, це вони собі запланували, хотіли, це, знаєте, трійка жезлів – це відданий наказ, це вже не плани, це відданий наказ, коли, ну, чекаємо результатів, да, від короля Пентаклів, тобто хтось віддав наказ це зробити, це збити. Тому так, зі сторони, тобто це не близько, це було, ну. Так що, друзі, ось так. Самі гелікоптери були в порядку. А, двох бойових гелікоптерів, бачите, вони були в порядку, самі гелікоптери. Карта смерті. А, ну, до цього, до аварії. Чи були вони справні? Ну, було щось незначне. Це було щось незначне, але це можна було, ну, це, знаєте, по шуту, на це можна було закрити очі, по пажу пентаклів, щось таке, щось незначне. Це могло вплинути на, це могло спричинити аварію по правосуддю? Ні, ні. Бачите, тобто це все рівно, це би не вплинуло. От і по карті смерті стан гелікоптера, він би не вплинув на таку аварію. А чому, чи є якийсь зв'язок між літаками, що розбилися напередодні, і між цими гелікоптерами? Чи є якийсь зв'язок?
Посіяти паніку і посіяти страх. Є зв'язок, є зв'язок. Це така, знаєте, як спільна важка робота. Це така загальна робота для того, щоб показати, ну, зробити якісь жертви, да, показати, що там хтось, ну, можливо, наші аси, можливо, наші пілоти, да, по вісімці пентаклів, що вони не готові, що вони не можуть. Да, по п'ятірці пентаклів показати неспроможність. Да, це я розкриваю шістку жезлів, що ми не можемо. От те, які ми асами вважали, що типу ні, не можна довірити, тому що, бачите, там, ну, аварія, як все руйнується і так далі. Це хитрий план. Хитрий план посіяти паніку, момент загрози, момент, ну, друзі, це створити провокацію, створити аварію. Тобто це була підготовча робота, причому по пажу мечів, знаєте, як зібрати інформацію, бо створити ситуацію, а потім цю інформацію по хитрості використати проти України, проти пілотів, да? Тобто проти тих, ну, навколо кого ця ситуація крутиться, ну, тобто навколо пілотів, показати, що вони неспроможні. Так що ось такий розклад, ось такий розклад, панство. По мої співчуття. Друзі, бережіть себе, бережіть Україну. Дякую за перегляд.